Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Так, двісті дев'яносто дев'ята доба війни з Російською Федерацією продовжується. Слухайте, і у російської пропаганди вже новий напад сказу. Новий напад сказу, давайте подивимося на цю історію.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего тысяча триста километров. Танк Т девяносто, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша. К этому времени бойцы вэ дэ вэ, им на переброску нужно всего два часа, успеют провести репетицию, отдохнуть, сварить праздничную кашу с тушенкой и отгладить парадную форму. Кажется, нас давно не было в Берлине. девятое мая – отличный повод для дружеского визита. тысяча восемьсот километров для современной армии не расстояние. Тем более, многие русские офицеры неплохо знают Германию, им там даже карта не потребуется. Главное, чтобы они на автомате не заняли наши же военные городки, которые после объединения эф эр гэ и гэ дэ эр достались немцам. Прага, Хельсинки, Вильнюс, Таллин, Рига – это вообще совсем рядом. В половину из этих городов праздничные русские солдаты могут выдвинуться и вовсе пешим порядком, как уже было семьдесят лет назад. Визит в Лондон и Вашингтон, конечно, придется планировать сильно заранее. Без авиации и флота тут никак не обойтись. Но до мая еще есть времени, так что заявки принимаются. Армия у нас большая, на всех хватит, да еще для Москвы останется. Жалко только, что наши западные партнеры не смогут своими глазами посмотреть на Искандер и Сатану, ведь их за пределы России можно доставить только по воздуху.
А з нами на зв'язку вже пан Владислав Селезньов. Поспілкуємося про це і не тільки. Вітаю вас, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Бачили, да, ви новий напад сказу? Я не знаю, ну, <laughs> пане Владиславе, дійсно, така ситуація. З одного боку, там пропагандисти розповідають, що все, все пропало і нам потрібно рятуватися. Слухайте, а з іншого боку, вони у цю історію розповідають про якийсь страшний наступ. Але питання таке, дивіться, так чи інакше, ну, ми розум... я так розумію, що це більше для внутрішнього споживання. О, але все одно цікаво, а оці відосики, вони доходять <laughs> до, до, я не знаю, до, до наших союзників, вони бачать цю, цю історію, цю історію, як вони її сприймають? І мені от цікаво і інше. Зараз, слухайте, от сценарій, ось цей сценарій поганий, коли може ворог застосувати тактичну ядерну зброю. Ну там такий туман війни, не, не зрозуміло, що, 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 ну зараз трохи розвиднівся, і такі м, очерки того, що може буде відбуватися, з'являються. Ну і що там кажуть? Кажуть, що якщо ворог таке собі може зробити, то наші союзники м, першим, що зроблять, це знищать військове угрупування в Криму, знищать їхніх солдатів і, і скоріш за все, скоріш за все, Російська Федерація буде тут відповідати на цю історію, як вона може завдати, слухайте, ударів по базам НАТО. По базам НАТО в Європі, скоріш за все, я думаю, в Європі. Слухайте, до цього готові наші союзники? От мені цікаво, а і, і чи готуються, чи збільшують вони кількість своєї зброї? Бо я бачу, дійсно, вони нам допомагають. Я пам'ятаю, що Німеччина сказала, що вона хоче там сто мільярдів вкласти там в свою армію. Але от як всебічне явище можна спостерігати, що дійсно наші союзники готуються там до війни або укріплюють свою оборону, чи бачачи усю цю історію, яку Російська Федерація їм пропонує. Танка, з танками у Празі знову, <laughs> розумієте?
Ну, справа в тому, що ми можемо скільки завгодно слухати російську пропаганду, але ж ми свідомі з вами того, що путінська пропаганда просто відпрацьовує ті самі два мільярда доларів, які щороку споживає. І всі ці казочки, які демонструють з екранів телевізорів для переважної більшості російських громадян, це лише казочки. Бо неможливо безкарно пройти російські окупаційні війська таку величез, такі величезні відстані, безкарно бомбардувати території, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. І не тому, що НАТО однозначно зреагує на такі зухвалі дії російської окупаційної армії, але, але тим не менше це очевидно, що вона зреагує. А важливо те, що співвідношення сил та засобів, рівень технічного, технологічного забезпечення та, відповідно, переваги країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, на кілька порядків вищі, ніж рівень російської армії. Я дивлюсь на то пропагандистське відео, мовляв, сотні і тисячі кілометрів росіяни здолають за короткий проміжок часу.
Угу.
Зачекайте, вони зараз тижнями сто метрів в районі Бахмута, в районі вулиці Патріса Лумумбу долають. І скільки ж вони будуть долати з такими темпами відстань до умовної Варшави чи Праги?
Угу. Тут ось такі два чи три місяці вони під песками сиділи, поки не зрівняли їх з землею, далі не пройшли.
Да.
Тому дійсно мені цікаво, чим вони взагалі, ну, збираються йти. От, чи, чим? Ну, я так, я, я, я не розумію про цю історію. Рухаємося, я, ну, це дійсно балаканина. Рухаємося далі. Слухайте, на тлі цього так чи інакше з'являються новини. От хотілося б перевірити, чи так, чи не так, про те, що країни ядерного клубу збільшують свій військовий потенціал і хочуть розширити кількість е, ядерної зброї. Тобто я поки не бачу ніякого як то, роззброєння або там якоїсь цього вектору. Тобто я бачу, ну, з новин, я бачу, що збільшується кількість. Про що це може свідчити?
Це свідчить про те, що кейс Будапештського меморандуму не працює. І весь світ переконався особисто на тому, що Україну, ті самі е, члени ядерного е, клубу з одного боку, а з іншого боку підписанти Будапештської угоди просто кинули.
Угу.
І зараз намагатись переконати будь-яку країну світу, яка прагне здобути ядерну зброю, що, мовляв, не треба це робити, ми забезпечимо в інший спосіб вашу безпеку, ця опція не працює. Не працює, бо всі бачать приклад України, яка зараз потерпає від російської агресії, яка за Будапештським меморандумом є країною-гарантом територіальної цілісності та незалежності України.
Угу.
Тому краще най буде у нас ядерна бомба, е, міркують ті чи інші лідери країн світу, ніж сподіватися на те, що умовна Росія буде забезпечувати е, територіальну цілісність та незалежність нашої країни. Ба більше, ще країни-підписанти, Сполучені Штати Америки та Велика Британія, досить обережно оцінюють власні можливості, і ми бачимо, що до об'ємів поставок військово-технічної допомоги вони є такими, які в повній мірі не забезпечують потреби українського війська, щоб вона мала можливість у короткі терміни і з максимальною ефективністю та мінімальними втратами визволити територію нашої країни в кордонах дев'яносто першого року. Так, звичайно, військово-технічна допомога триває, але чи забезпечує вона тут і зараз усі нагальні потреби українського війська? Моя відповідь очевидна – ні.
Угу. Зрозуміло з цим. Слухайте, ер еф, така новина з'явилася, запропонувала, ну, я не знаю, щоб перемир'я, не перемир'я на, на час новорічних свят. Я так розумію, ми відмовилися, Залужний відмовився від цього. Слухайте, і тут хочеться запитати у вас, а Російська Федерація, вона вже воювала не в одній війні, не одна в неї така була війна, а вони вже таке робили, от, наприклад, я не знаю, там, ну, от чеченська кампанія у них була така чеченська війна, і от під час, я пам'ятаю, там був навіть штурм тридцять першого грудня, чи Грозного, чи якого, я от не, не знаю, там вони також про перемир'я домовлялися перед тим, як тридцять першого штурмувати Грозний, чи ні?
А чи вартує будь-яка угода з Росією тієї бумаги, на якій та угода укладена? Очевидно, що ні. І очевидно, що путінським генералам, путінським переговорникам неможливо довіряти від слова зовсім, бо вони обманюють, вони діють підступно і діють в такий спосіб, як вигідно Російській Федерації. Тому відповідь Українського Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного очевидна – ні. Не може бути перемир'я аж до того моменту, поки росіяни не, не киватимуть п'ятами з території нашої країни в кордонах дев'яносто першого року. Бо е, будь-яке зволікання з українським контрнаступом, будь-яка можливість отримати росіянам той, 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 той самий час, щоб відновити власні бойові ресурси, це той самий час, який буде працювати проти України. Ворога треба Нищити в товарній кількості. Чим слабкішим буде ворог, чим більше втрати він понесе на полі бою, тим простіше буде е, в подальшому розвиватися контрнаступ українських сил оборони. Е, до речі, саме в такий спосіб зараз і діють українські підрозділи, е, в тому числі ті підрозділи, які діють в глибокому тилу ворожих військ. Наші вовкулаки системно нищать ворожі позиції, дають цілі вказівки для української артилерії, щоб чим більше російської техніки було спалено, снаряди з боєприпасами перетворилися на попіл, а російські солдати стали тими самими добрими росіянами, двохсотими росіянами.
Угу. Угу. Так, це зрозуміло. Так, ну давайте, я не знаю, це може трохи про політику, але це стосується ситуації, коли всередині Російської Федерації починаються загострюватися відношення між баштами. У нас є відео, слухайте, одне з останніх цього Гіркіна Стрілкова, Стрілкова. Я хочу, щоб ми зараз з вами його побачили.
Голова рыбы сгнила полностью. И если не менять мозги, условно говоря, сгнившие, то сколько ни чини чешую, сколько ни начищай плавники, не пытайся наладить работу хвоста, рыба сдохнет. Если ты хочешь считать себя патриотом, ты должен быть за Путина, поддерживать все решения, вернее то, что он ничего не решает и нифига не делает. Что даже ответственность за СВО на себя не взял, переложив его на Министерство обороны.
Вот срок пошел на дни. Еще где-то полгода экономика начнет просто... Вот. Сейчас она вот так падает, а начнет падать вот так. А это правительство, оно точно совершенно не справится с этим кризисом.
Ну, да, но не, нет, подождите.
Не справится. Там некому справляться.
Наше правительство не только не собирается с этим справляться. Судя по заявлениям нашего президента, судя по заявлениям членов правительства, у них все хорошо, они считают, что все замечательно.
Слухайте, спеціально, спеціально ми підібрали це відео, я хотів, щоб побачили всі, що раніше, пам'ятаєте, критика Гіркіна була на рахунок Міністерства Збройних сил. Зараз, якщо подивитися, ну, це нова стадія якась, бо він почав критикувати, ну, ось Путіна, його, його владу, причому все, від військової до економіки. До економіки. Слухайте, це нова стадія така внутрішньої боротьби? Загострення почалося.
А, ну, по-перше, ми маємо розуміти, хто такий Ігор Всеволодович Гіркін. Це проєкт Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Патрушева. Це проект Патрушева, правильно?
Да, Патрушева, да, це проєкт Патрушева, і очевидно, що будь-яка інша особа в Російській Федерації, яка мала сміливість так відкривати рота та потякати у бік президента Путіна, вона б довго не прожила. Але ж ми бачимо, що Гіркін живе і досить непогано виглядає. Думаю, що до Гааги він доживе точно. А, що відбувається? Йде боротьба всередині Кремля між різними баштами, силовими баштами за право престолонаслідія.
Угу.
Очевидно, що всі ці е, учасники цих перегонів, хто ж стане майбутнім царем в Російській Федерації, е, вже списали.
Зняли з порядку денного персонажа за прізвищем Володимир Путін. В який спосіб буде відбуватися відсторонення його від влади, ми побачимо згодом. А от хто прийде на місце замість нинішнього диктатора, питання поки що відкрите. І ми, ми бачимо, що та сама риторика, яку постійно а, просуває і оприлюднює а, Ігор Всеволодович Гіркін, вона абсолютно чітко а, зазначає позицію ФСБшної башні, башні Кремля.
Угу. Угу.
Але ж не думаю, що це буде простим завданням, адже очевидно, що і російська армія не втратила усього свого потенціалу, є і інші важливі впливи на цей процес. Росгвардія, еф ес о, трошки там ще економічний блок, ну його представники намагаються щось там вештатися і заявляти про свої права та наміри. В будь-якому разі, чим більше роздрає в Кремлі, тим простіше українським силам оборони організовувати процес контрнаступу, бо поки росіяни займаються внутрішніми чварами, ми маємо можливість відновлювати територіальну цілісність та незалежність нашої країни.
Угу. Зрозуміло. Так, давайте наостанок поговоримо про наш фронт. Слухайте, яка ситуація зараз? Давайте трохи е, о, під Бахмут, не, да, під Бахмутом, що там, що там зараз відбувається? Я бачив окопи, бо окопи у місті, слухайте.
Да.
Готуються, йдуть городські міські бої чи готуються до них? Що це таке?
А, бої, бої йдуть на півдні міста, на сході, на деяких ділянках фронту під Бахмутом українські сили оборони перейшли в контрнаступ. Там мова йдеться про максимум до півтора кілометра, але тим не менш посунули на деяких ділянках фронту російських окупантів. Буквально цими вихідними я мав змогу спілкуватися з хлопцями, які тільки но повернулися з ротації з Бахмута. Розповідають вони наступне. Йде бій, росіяни кидають два відділення в бій до двадцяти осіб. Наші хлопці їх викошують за допомогою стрілецької зброї та мінометного вогню. Буквально проходить пару годин, і на місце тих знищених російських чмобіків заходить новий підрозділ кількістю в двадцять осіб. Якщо наші хлопці протягом дня знищують сто російських окупантів, наступного дня на цій ділянці фронту нові сто російських окупантів раз за разом вперто намагаються атакувати наші позиції. До чого веду? Росіяни взагалі не, не рахують втрати в живій силі. Вони мають певні обмеження щодо можливості використання бронетехніки, бо погодні умови не дозволяють. Росіяни активно використовують мінометний вогонь та артилерійський вогонь, щоб впритул давати можливість висуватися російським штурмовим підрозділам в такий спосіб, намагаючись відтіснити українські сили оборони. Бої йдуть, бої йдуть надзвичайно складні, але те, що українські воїни не збираються відступати, здавати на поталу ворога Бахмут, це очевидно. Тому бої будуть і далі тривати, і е, перебіг цих подій для мене очевидний.
То...
Очевидний, не зможе путінська армія взяти під контроль Бахмут.
Угу. Будемо споглядати. Ну і генерал Мороз, я так розумію, у нас у місті сьогодні прохолодно почав працювати, тому там буде також не дуже добре, золота година скорочується. А, слухайте, наостанок Кремінна, Кремінна Сватова, що там відбувається зараз? Один з перспективних напрямків таких.
<clears throat>
Я так, давай, давай. Мелітополь, давайте так, Мелітополь ми не будемо торкати, я не знаю, на якийсь час не будемо про нього говорити, там почекаємо. Що під Бахмут, під Сватово відбувається?
Значить, під Сватово росіяни здійснюють перегрупування власних сил та засобів, значно посилили угрупування військ. Там знаходяться рештки першої гвардійської танкової армії. Вони добряче пошматовані, але замість знищених російських професійних військових на їх місце зайшли ті самі чмобіки. Там розташовані підрозділи е- е- десантників, тих самих десантників російських, які донедавна знаходилися в районі Херсона.
Mm.
І там знаходяться, ну, щонайменше два штурмових загони приватної військової компанії «Вагнер». Тобто росіяни готуються до проведення атак. Наша розвідка всі ці процеси відслідковує. Наша, наша підрозділ триває під вогневим контролем окремої ділянки траси Р шістдесят шість, що з'єднує Рубіжне та Сватово. Тривають позиційні бої, в основному використовується артилерійська та мінометна компонента. Тобто потужного руху військ, чи то українських сил оборони, чи то російських окупаційних військ на цих ділянках фронту не відбувається. Але вздовж усієї лінії фронту фактично йдуть постійно артилерійські, мінометні дуелі, контрбатарейна боротьба.
Угу.
Росіяни саме ці речі в основному використовують для того, щоб е, ну, тримати в напрузі українські сили оборони, не давати можливість нам переміщувати з одного на іншу ділянку фронту наші резерви і в такий спосіб намагаються завадити рух українських сил оборони, які реалізують план контрнаступу.
Е, ну так, я вам так скажу. Ми віримо в З С У. Нічого у ворога доброго вже не буде. Ми це говорили з самого початку і все більше і більше тому впевнююся. Я дякую вам, пане Владиславе, за те, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
І слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.